Що, якби все, що ви знали про чисту білизну, було неправильним? У той час, як ми витрачаємо сотні доларів на дорогі мийні засоби та енергоємні пральні машини, аміші розробили унікальні методи прання, які є економічними, екологічно чистими та залишають одяг бездоганно чистим. Використовуючи рослини зі своїх садів, перероблену воду та навіть зимовий мороз, вони досягають чудових результатів. Ці вікові методи не тільки економлять гроші, але й забезпечують чистіший одяг, ніж те, чого ми можемо досягти за допомогою сучасних технологій. Давайте зануримося і дослідимо. Одичом неймовірна фінансова економія. Середньостатистична американська сім'я витрачає майже вісімсот доларів щорічно на витрати, пов'язані з пранням, включаючи воду, електроенергію, мийні засоби, пом'якшувачі тканини та заміну одягу. Навпаки, аміші практично усувають ці витрати, заощаджуючи приблизно сімсот вісімдесят два долари на рік. По-перше, вони не використовують електроенергію. Кожен етап процесу прання від прання до віджимання базується на ручній праці та природних ресурсах, що призводить до ста відсотків скорочення витрат на електроенергію. У той час, як більшість з нас турбуються про стрімке зростання рахунків за комунальні послуги, аміші продовжують прати та сушити свій одяг, не витрачаючи жодної копійки на енергію. По-друге, вони уникають комерційних мийних засобів, пом'якшувачів тканини та засобів для виведення плям, заощаджуючи додатково триста вісімдесят чотири долари на рік. Замість цього вони створюють власні мийні засоби з рослин, вирощених у їхніх садах, абсолютно безкоштовно. Що важливіше, їхні щадні методи прання значно подовжують термін служби їхнього одягу. У той час, як середньостатистичний американець витрачає близько тисячі сімсот доларів щорічно на заміну одягу, який зношується від агресивних хімікатів та механічного впливу, амішські сім'ї витрачають лише близько двадцяти п'яти доларів. Їхній одяг служить багато років завдяки меншому зносу від їхніх традиційних методів. Ці заощадження не тільки зменшують їхні побутові витрати, але й відображають стійкий спосіб життя, який мінімізує відходи та непотрібне споживання. Більше того, з екологічної точки зору ці практики приносять вигоду, еквівалентну сто двадцять сім доларам щорічно у вигляді вуглецевих кредитів, за рахунок зменшення забруднення води та екологічного впливу. два. Розумна система збереження води – один з найбільших секретів прання амішів – це їхнє неймовірно ефективне використання води.
У той час, як типова пральна машина використовує понад сорок галонів води за одне завантаження, аміші примудряються випрати весь тижневий одяг лише п'ятнадцять галонами, менше ніж багато людей використовують для одного душу. Це дозволяє їм скоротити витрати води в домогосподарстві на шістдесят п'ять відсотків порівняно з сучасними домогосподарствами. Секрет полягає в їхній геніальній системі трьох відер, розробленій для максимальної ефективності використання води. Одяг сортується за чистотою, найчистіший, наприклад, сорочки та нижня білизна, трохи забруднений повсякденний одяг та найбрудніший робочий одяг з полів. Спочатку найчистіший одяг переться у відрі свіжої води. Після ретельного ручного прання вода не викидається, а переливається до другого відра для прання трохи бруднішого одягу. Нарешті вода з другого відра використовується в третьому відрі для найбруднішого одягу. Ця послідовна система гарантує, що кожна крапля води очищає три окремі партії білизни, що є прикладом максимального збереження ресурсів. Навіть вода для полоскання не витрачається даремно. Аміші збирають воду для полоскання, щоб зрошувати сади, мити підлогу або повторно використовувати її після фільтрації через вугілля та пісок для видалення залишків мила. Перед пранням вони ретельно оглядають кожен предмет, щоб видалити сміття з кишень або попередньо обробити плями, уникаючи непотрібної витрати води, спричиненої повторним пранням, оскільки кожен галон води накачується вручну з колодязів, що вимагає зусиль і глибокого почуття збереження. Дослідження показують, що цей метод зменшує забруднення ґрунтових вод до сімдесят вісім відсотків порівняно з сучасними хімічно насиченими методами прання, при цьому зберігаючи порівнянну чистоту. Це доказ того, що ефективність не обов'язково повинна досягатися за рахунок якості. Третій – природні мийні засоби з природи. Замість того, щоб покладатися на комерційні мийні засоби, аміші використовують натуральні мийні засоби, отримані з рослин у їхніх садах, ефективні, екологічно чисті та абсолютно безкоштовні. Їхні сади є не лише джерелами їжі, але й рясними запасами мийних матеріалів, забезпечуючи цілорічні рішення. Мильнянка – який яскравий приклад. Зі своїми гарними рожевими квітами мильнянка служить не лише декоративним цілям. Коли листя або коріння подрібнюють у воді, вони утворюють легку піну завдяки сапонінам, природним мильним молекулам, які допомагають видаляти бруд з тканини, подібно до комерційних мийних засобів. Свіже листя мильнянки навесні особливо ідеальне для делікатних тканин, таких як хустки або спідня білизна, оскільки вони створюють м'яку піну, яка не пошкоджує волокна. Корінь юки – ще один потужний мийний засіб. Після очищення, подрібнення та замочування у воді корінь юки виділяє ефективні очисні сполуки, що робить його ідеальним для повсякденного одягу влітку. Коріння юки також можна висушити та зберігати у герметичних банках для використання взимку, забезпечуючи цілорічний запас. Кінські каштани, зібрані восени, містять ще вищі концентрації сапонінів. Після видалення колючих оболонок аміші сушать і перемелюють їх у дрібний порошок. Лише однієї столової ложки цього порошку, змішаної з гарячою водою, достатньо для прання цілого відра одягу, особливо ефективно для важкого зимового одягу або робочого одягу, забрудненого жиром. Ці природні мийні засоби дотримуються сезонного циклу: листя мильнянки навесні, коріння юки влітку та кінські каштани восени. Ці методи, що ґрунтуються на німецьких традиціях сімнадцятого століття, ретельно зберігалися амішами протягом поколінь. Сапоніни в цих рослинах мають унікальну структуру з гідрофільною, водотягуючою та гідрофобною, водовідштовхуючою частинами, що дозволяє їм оточувати та видаляти бруд з тканини. У той час, як сучасні домогосподарства витрачають значні кошти на спеціалізовані мийні засоби, аміші просто виходять у свої сади, щоб збирати свої мийні засоби, досягаючи заощаджень та сталості одним простим кроком. Четверо. Пральна машина з ручним приводом. Справжня сила амішських методів прання полягає у простому, але геніальному пристрої – пральній машині з ручним приводом, віджимній машині. Винайдена на початку двадцятого століття, ця машина революціонізувала прання без потреби в електриці, скоротивши час прання вдвічі порівняно з тертям одягу на пральній дошці. Машина складається з великого бака з активатором у центрі та двома роликами зверху, що повністю працює вручну. Ідеально відповідає прихильності амішів до життя без електрики. Процес починається із заповнення бака водою, викачаною з колодязя, та додавання природних мильних розчинів. Забруднений одяг поміщається всередину, і користувач повертає ручку, щоб активувати активатор. Активатор створює водні потоки, які штовхають і тягнуть тканину, розпушуючи бруд без необхідності енергійного тертя, таким чином захищаючи волокна від зносу. Приблизно через десять хвилин прання кожен предмет одягу пропускається через ролики, щоб вичавити зайву воду, роблячи сушіння більш ефективним. На відміну від сучасних автоматичних пральних машин з крихкими цифровими елементами керування, машини з ручним приводом тисяча дев'ятсот тридцятих років часто залишаються повністю функціональними, демонструючи свою надзвичайну довговічність. Експлуатація машини також надає значні переваги для здоров'я. Кожне завантаження спалює приблизно сто п'ятдесят калорій, забезпечуючи легке тренування для рук та плечей.
Праючи два завантаження на тиждень, амішська людина може спалити до п'ятнадцяти тисяч шістсот калорій щорічно, що еквівалентно пробігу сто п'ятдесят шість миль. Багато амішських громад розробили унікальні навички ремонту, виготовляючи запасні частини з металу або дерева, коли виробники припиняють їх виробництво. Молодші покоління навчаються розбирати, оглядати та збирати машини, забезпечуючи їхню працездатність протягом десятиліть. П'ятий. Очисна сила сонця. Після прання та віджимання одяг амішів сушиться за допомогою найпотужнішого та безкоштовного джерела енергії – сонця. Але сонячне світло не тільки сушить одяг, воно природним чином очищає та дезінфікує його. Ультрафіолетові тіль-ушпі промені сонячного світла розщеплюють молекули органічних плям через процес, що називається фотолізом. Плями, такі як від кави, трави чи їжі, зникають, оскільки у феді промені збуджують електрони в сполуках плям, дестабілізуючи їх і змушуючи розпадатися на молекулярному рівні. Ще більш вражаюче, сонячне світло знищує до дев'яноста дев'яти цілих дев'яти десятих відсотків бактерій та вірусів на тканинах протягом шести годин прямого впливу, досягаючи глибокого очищення без використання хімікатів. Це особливо важливо для амішів, які надають перевагу природним методам над агресивними мийними засобами. Щоб максимізувати силу сонця, аміші стратегічно розташовують свої білизняні мотузки. Білі речі, такі як сорочки та постільна білизна, розміщуються у південних положеннях для отримання максимального сонячного світла, посилюючи природний ефект відбілювання. Навпаки, темний одяг вивішується в затінених місцях, щоб запобігти вицвітанню від уфи випромінювання. Одна унікальна техніка дев'ятнадцятого століття – відбілювання на траві. Мокре біле лляне полотно розкладають прямо на траві вранці. Хімічна реакція між хлорофілом у траві, ранковою росою та сонячним світлом створює м'який ефект відбілювання, який освітлює тканину, не пошкоджуючи її волокон. Експерти з консервації текстилю підтверджують, що вибілені сонцем тканини зберігають свою яскравість довше, ніж ті, що оброблені хімічними відбілювачами. Хімічні агенти часто послаблюють волокна та спричиняють пожовтіння з часом, тоді як природний метод амішів зберігає довговічність та красу матеріалу. Цей підхід до використання сонячної енергії не тільки ефективний, але й демонструє гармонійне поєднання традиційної мудрості та сучасних цілей сталого розвитку, забезпечуючи чистий, яскравий одяг без шкоди для навколишнього середовища. Методи прання амішів є яскравим свідченням того, як можна чистити одяг без дорогих засобів або складних технологій.
Вони нагадують нам, що справжня сила чистоти може полягати в простих стійких рішеннях, взятих з природи. Аміші демонструють творчий, ощадливий та екологічно відповідальний спосіб життя. Чи могли б ми повчитися цим методам і інтегрувати їх у наше сучасне життя? Яка ваша думка щодо підходу амішів до прання? Поділіться своєю думкою.